Бігла теличка із березничка, та й дядьків двір. Я вам, дядьку, заколядую, дайте пиріг. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, та й виведу за поріг, скручу йому правий ріг. Буду рогом трубити, буду волом робити. Стоп! Бррр, бричку! Дайте паляничку! Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, коляду вам співаю, Христа прославляю. Я малий колядничок, завернувся в кожушок, на скрипочку граю, з праздничком поздравляю.
Я дівчинка маленька, спідничина рябенька, я не знаю ні аз, ні буки, тому дайте щось у руки.
Не давайте копійки, бо діряві кишеньки, будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Відчиняйте сундучки, діставайте п'ятачки, вам на потішки,
Нам на горішки. Ой, дай же Боже, свято діждати, підем до діда колядувати, підем до діда колядувати. А в нашого діда є багато хліба, два стіжки жита, а треті пшениці, та й на паляниці, а четвертий гречки, та й на пиріжечки, а п'ятий вівса, та й коляда. Вечір добрий.
Золотого, ми колядуєм пів золотого. Добрий вечір вам до цієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати.
Добрий вечір! Чи дозволите заколядувати?
Чи дозволите заколядувати й дім звеселяти?
Колядуйте!
Свят вечір, свят, бджолина я матка, веде бджоленя, свят вечір, свят, свят вечір, свят, ой, бджолоньки мої дітоньки, свят вечір, свят, свят вечір, свят, ой, куди ж ми дай повернемо, свят вечір, свят, свят вечір, свят, чи в широке поле, чи в зелені луги, свят вечір, свят, свят вечір, свят, пану господарю і в його пасіку, свят вечір, свят.
Колядую, колядую, бо ковбаску чую.
А сучка в торбі, собачка в мішку, дайте сала по куску.
Та в цій хаті то нема чого дати. Солому сушить, пироги печуть.
А котів смажать пироги. Боже, Вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде.
Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати, бо прийшли колядники тебе добром повіншувати.
Вашого двора не минаємо, святий вечір, вставай з постелі, очиняй двері, святий вечір, застеляй столи, все кленовії, святий вечір, клади калачі з ярої пшениці, святий вечір, решето оса, поверх ковбаса, святий вечір.
Ми вашого двора не минаємо і святим Рождеством поздоровляємо.
Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати?
Чи господарю, чи господині, чи малій дитині?
Чи синові, чи дочці, чи сивій голубочці?
Ой, у місті на риночку святий вечір, та й на жовтім на пісочку добрий вечір. Там дівочка сад саджала, святий вечір, поливаючи казала добрий вечір, святий вечір, добрий вечір. Рости саду вище мене, святий вечір, вище мене, краще мене, добрий вечір. Та здійсни три користочки, святий вечір, користочки, бажаночки, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір. Перша користь всім радості, святий вечір, друга користь щастя вдостіль, добрий вечір, а третя я здоров'ячка, святий вечір. Цьому двору много літечка, добрий вечір, святий вечір, добрий вечір.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Й у темному лісі січуть та рубають, рай розвивсь, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився, січуть та рубають, церковку будують, рай розвився, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Церковку будують із трьома верхами, рай розвився, ой, рай розвився, Господь звеселився. Буде тобі, дядьку, така колядка, а нам ковбаска ще й пиріг. Летіли гуси з попової груші, та й дядьків двір. Ось тобі, дядьку, така колядка, а нам ковбаска ще й пиріг.
Ви нам пирога не ламайте, а цілого давайте.
З руками, з ногами.
Що бігав за нами?
Різдвяна зірка в вікно заглядає, за щедрим столом всю родину збирає і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим!
Христос ся рождає! Рай розвився, ой, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
А на цьому слові бувайте здорові!
А ми підемо колядувати.
До другої хати. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.